Чи можна в Німеччині ночувати в палатках на вулиці? Звісно, так, але для цього потрібно знайти спеціалізовані місця, бо навіть там можна переночувати, не маючи палатку. Можна переночувати у палатці. В нашому місті от така закрита територія, є три такі палаточки. На піддонах вони досить теплі, можна ночі переночувати при бажанні. Туалет є. От. Знаходиться це в парку. Ну, такі є, може, туристи, яким це подобається. Така мапа, де можна отримати допомогу для безхатьків. Кімнати для одягу, кімнати, де можна поснідати, поїсти. От місця для допомоги. І така мапа, куди можна піти. Телефони, сайт.